Церква, слава Богу! Слава Ісусу! Що ми на цьому місці, в цей ранковий час, в неділю ми можемо прийти в церкву, бачити один одного і радіти, що ми всі живі, здорові і в Господі. Я хочу сьогоднішній день і сьогоднішня моя проповідь буде, знаєте, на таку тему. Я багато переживав і назвав так, тему так: «Прагніть святого життя». Так чомусь Ісус говорив про Царство Боже багато. Бог так виділив, оприділив, щоб ми були відкуплені Ним. Тому я переживаю, і я хочу, щоб ми сьогодні щось кожен із нас взяли для себе. В першу чергу я собі проповідую, і, знаєте, і кожному із нас. Я хочу одне із місць зачитати, це буде записано в перше послання Петра, перша глава, другий стих. Перше послання Петра, перша глава, другий стих. Ще з початку світу, згідно з задумом Бога, Отця нашого, через освячення Духом вас було обрано стати Його святим народом. Волею Бога вас було призначено бути слухняними Йому і очищеними завдяки жертовній крові Ісуса Христа. Благодать і мир нехай вам примножиться. Ось таке місце написав апостол Петро. І хоче, знаєте, по поводу святого нашого життя, і хоче, щоб ми розуміли, як Бог нас виділив ще до початку світу. Я хочу ключові слова тут виділити. Через освячення, щоб ми були святими і були очищеними через жертву Ісуса Христа. Всі ми, знаєте, був час, коли ми впізнавали Христа. Був час, коли ми народжуємося згори. Коли ми ще більше впізнаємо і розуміємо цю жертовність Христа, то ми розуміємо, який Божий був задум, що Він ще до початку створення світу мене і тебе, дорогий брат і сестра, вже вибрав.
От представте, вже вибрав. Да, нам приходиться жити, берегти себе, освячуватись. Но в цьому всьому ми маємо розуміти, через жертву Ісуса Христа ми маємо таку, знаєте, привілегію. Ми знаємо, що в старому заповіті було багато законів, яких було дуже важко виконувати. Якщо ти вибираєш дорогу закона, то ти маєш дотримуватись. А нам залишається просто бути святими, ходити в праведності перед Богом, в чистоті, освячуватися. Я хочу ще одне місце зачитати як підтвердження до Єфесян 1 глава 4 стих. Бог обрав нас у Христі ще до створення світу, щоб були ми святими й чистими перед Ним, бо Він любить нас. Бог вибрав через Христа. Чому? Тому що Він любить нас. Для чого? Щоб ми були святим і чистим. Коли ми це будемо розуміти, що таке святість, що таке чистота, я буду далі говорити про святість. Я не хочу тут, знаєте, зараз говорити про святість, таку, знаєте, є наіграна святість. Можна, знаєте, як було раніше, от наведу приклад, от в десь 1500-х, 600-х годах, там настільки пробували удосконалювати, що, от, допустим, є явні, да, такі гріхи, допустим, не вбий, не випивай, не роби перелюб, не кради. І от можна перечисляти. Такі явні, що ти. Я думаю, ми бачимо на сьогоднішній день є багато і невіруючих, що цього можуть дотримуватись, і можна сказати, свята людина. Але Ісус і Бог йде далі. Це не це явне, ми і так це маємо дотримуватись. Це, як каже, і невіруючий знає, що це все погане. А є щось більше. Це то, як ми себе поводимо, то, як ми розуміємо нашу святість і Божу святість. Тому що, дивіться, святість є однією з великих цілей нашого відкуплення. Щоб ми побачили в майбутньому Бога, Ісуса Христа, нам потрібно освячувати, нам треба бути святим, тому що ми знаємо, нічого не чисте, що не війде в царство. Амінь. Ми всі знаємо.
І ми знаємо, що нам треба зростати в благочесті. Ми знаємо, що ми маємо це не просто показати, що я сьогодні там, чи протягом якогось дня, чи тижнів, чи місяців, я там туди не дивлюсь, туди не ходжу, це не роблю. І, знаєте, закритися, і в цьому я буду показувати свою святість. Ні. Вона простіша. Чим більше Ісуса в нас, тим ми більше будемо відображати Божу, знаєте, цю святість. Тим ми будемо розуміти, що потрібно робити, що не потрібно робити, що казати і що не казати. Знаєте, хочу ще зачитати таке місце про нашу таку, знаєте, внутрішній такий стан. Це до Галатів 5 глава, 22-23 стих. Там написано такі слова. Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і самовладання. Ще раз зачитую. Любов, радість, мир, терпіння, доброта, великодушність, вірність, лагідність. Це все одних із якостей віруючу людину. Це не щось явне, коли ми себе від чогось утримуємо. Це, да, і те потрібно, але ще є отакі плоди. Ми маємо проявляти, знаєте, терпіння, проявляти любов, великодушність, лагідність. І оце можна продовжувати. Правда, ми інколи відчуваємо людей, коли люди не наіграні, з тобою так поспілкуються там хвилин 20. І ти розумієш, що в ньому прибуває, знаєте, Христос. Тому що Він натхнений. І, знаєте, Христовий. Він в собі оці всі якості старається, знаєте, держати. І не тільки показати, що я отак, він так і виконує. Не потрібно, знаєте, нам один одному, знаєте, потикати. Ай, ти себе ведеш негарно, ти тут так поступив чи ще щось. Ні, це ми маємо самі розуміти, що це є якості нашої святості перед Богом. Хочу ще зачитати одне місце. Знаєте, є багато спілкувань по поводу того, що ми вже спасені, Якщо ми вірою приймаємо Ісуса Христа, ми спасені раз і вже назавжди. І да, ми життя проходимо, і бувають різні моменти, але ми вже спасені. Тобто виглядає так, що ти вже знаєш Христа, ти знаєш про жертву Христа, і тобі, виходить, не треба дотримуватися якоїсь святості чи благочестя. І тут написано, від Матвія 7 глава, 21 стих. Матвія 7:21. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Ти Господь мій, увійде до Царства Божого, а той лише, хто виконує волю Отця мого Небесного. Тобто тут говорить, це не просто знати. Тут ще є, потрібно знати волю Отця нашого, волю Бога. Ще зачитаю перше послання до Коринфян, 6 глава, 9-10. Перше послання Коринфян, 6 глава, 9-10. Хіба ви не знаєте, що неправедні люди не успадкують Царства Божого? Запитання. Це як питання. Не обманюйте самих себе. Ніхто, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні мужоложці, ні злодії, ні скнарі, ні п'яниці, ні наклепники, ні шахраї не успадкують Царства Божого. Можна перечисляти, багато в Писанні написано. Можна перечисляти багато що. Я чому хочу, щоб ми розуміли, я не хочу просто, знаєте, розказати або, так, знаєте, нам всім розказати про якийсь недостаток. Ні. Я хочу, щоб ми розуміли цінність жертви Ісуса Христа. Правда, коли ми розуміємо, що за нас Христос пострадав, коли ми розуміємо, що пролита кров, і ми спасені, але нам ще потрібно, знаєте, себе зберегти для Царства Божого. Тому що туди нічого нечисте не зайде. Нічого нечисте. І там написано, просто сказати: Господи, Господи, і ти спасешся. Так, є приклад, коли на Голгофі Ісуса Христа розпинали по праву сторону і по ліву були злодії, яких теж розпинали. І один із них сказав, поняв, що Ісус Христос – це Син Божий. І це тоді він отримав це спасіння.
Ну це як виключення. Ми не можемо на цьому опиратися і казати, а я проживу до старості. Дай Бог, щоб ми в мудрості, знаєте, в силі дожили і з Богом. Але це самообман, коли ти сам собі кажеш, та я, якщо я десь щось не так поступив, я ще покаюсь, десь щось не так з ближнім або з іншими поступив поза церквою, і ти думаєш, що Бог спасе. Не потрібно обманюватись. Нам потрібно розуміти, що говориться, нічого нечисте не зайде в Царство Боже. Коли ми при розумі, коли ми при свідомості, коли наша совість осуждає, говорить про те, що ми тут неправильно поступили, або неправильно сказали, або якісь інші речі, то треба покаятись, признати перед Богом, перед церквою, перед людиною, перед самим Богом. У Божому царстві немає навіть натяку на будь-що гріховного там. Правда? От нема натяку, що тут написано, нічого не чисте. Тобто ми маємо розуміти, нічого, це від слова нічого. Тому ми маємо пильнувати за свій духовний стан тут і щас. Ми маємо, знаєте, через Євангелію, коли ми читаємо Біблію, через Ісуса Христа себе відображати. Чи в мене все в порядку, чи мені потрібно щось міняти, чи потрібно мені тут поправити. Для чого? Для себе ж самого. Для себе самого. Якщо ми хочемо бути в Царстві Божому, то ми маємо тут, перебуваючи тут ще на землі, поправляти свій духовний стан, тому що це важливо. До Євреїв, 12 глава, 14 стих, ще написано такі слова. Євреї 12:14. Прагніть жити в мирі з усіма людьми, тримайтеся подалі від гріха та прагніть святого життя. Тому я назвав проповідь «Прагніть святого життя». Бо без цього ніхто не зможе побачити Господа. Тому, друзі, я хочу, щоб ми ще раз і ще раз, коли ми зараз будемо молитись, коли ми підемо по домам, по своїм справам, щоб ми розуміли, що від початку світу Бог вже вибрав мене і тебе Через святість, через очищення, через Ісуса Христа, щоб ми належали Йому і щоб ми могли не просто пройти життя, а ще й попасти в Царство Боже. Правда, було би обідно. Всю життя ходимо в церкву, щось знаємо, щось пробуємо, але в Царство Боже не попасти. Ну, грубо звучить. Ну, так Писання каже, не від себе кажу. Нічого не чисте, не зайде в Царство Боже. І ми тоді не зможемо сказати, ой, а я за це не знав. Я думав, що я там не вкрав, не вбив, не зробив перелюб, і чи інші такі, знаєте, явні гріхи. І я думав, на цьому все. Ні, є щось більше. Є ще внутрішній стан, є то, що я зачитував, є плоди Духа, які мають бути в кожному із нас. Тому давайте ми зараз ще помолимося, станемо, попросимо Бога, щоб Бог нам дав мудрості, дав сили, не просто знати, а щоб ми, знаєте, перебуваючи в Його Слові, перебуваючи в Його святості, з кожним днем ми могли йти далі і не, знаєте, не в страху, не в страху. Повірте, чим більше Ісуса в нас, тим легше нам буде проживати це земне життя. Амінь? Амінь. Давайте будемо молитися. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за цей ранок, Боже. Ми дякуємо, Господь, за Твоє відкуплення, за те, що Ти нас, Господь Боже, ще до створення світу вибрав нас, освятив нас. Господь, відібрав нас, Господь, для того, щоб ми, Господь, з Тобою були в Царстві Божому, Господь. Допоможи кожному із нас, Господь, не просто знати. Та інколи, Господь, це все важко, але ми знаємо, Господь, що ми самі, Господь, це не пройдемо. І ми знаємо, Господь, що є Дух Святий, є Ісус, Господь, з нами, Господь. Тому я прошу Тебе во ім'я Ісуса Христа, Боже, прибувай з кожним із нас, в кожному дні, Господь Боже, щоб ми могли, Господь Боже, бути відображенням Твого, Господь, Царства, Господь Боже. Я молю Тебе, благослови нас, допоможи кожному, хто зараз прагне, Господь Боже, мати якесь зцілення, освячення, Господь Боже. Хто прагне, Господь Боже, від Тебе якоїсь відповіді. Боже, прийди на це місце і дай кожному, Господь Боже, слово, слово втіхи, слово підбадьорення, слово надії, Господь. Я молю Тебе, Господь. Нас тут таких багато, Господь, що ми, Господь, залежні від Тебе. Алілуя, Господь Боже.
Допоможи, Господь Боже, щоб ми перебували в Слові, і Слово Боже, воно нам відкривалося, і воно відкривалося нам, Господь, на славу, Господь Боже, щоб ми не просто знали, а й змінювались, Господь Боже. Допоможи, Господь Боже, щоб любов Твоя, Господь Боже, вона проникала, Господь, не тільки в розум, а ще й в наше серце, Господь Боже. Я молю Тебе, щоб ми могли змінюватись, Боже, і, Господь, приймати ближніх, Боже, без всякого осудження, без всякого, Господь Боже, якогось непорозуміння, а приймати, Господь, таким, як Ти нас бачиш, Господь. Тому прошу Тебе, благослови, благослови дальніше наше служення, будь з нами, будь прославлений, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.